Літо завжди маленьке життя, особливо прекрасний липень. У степовій і лісостеповій зоні України спінуть абрикоси. Також абрикоси вирощують у країнах Європи і Сходу. На першому місці Туреччина, Вірменія, Таджикистан, Пакистан, Сирія, Марокко. Також і європейські країни: Франція, Італія, Іспанія, Греція, Угорщина. Турецькою мовою абрикоса жерделя, вірменською арменіака. На першому місці Туреччина по вирощенню абрикос. І цей прекрасний солодкий помаранчевий фрукт є символом літа. Також слід відзначити, що у абрикосі багато макро- і мікроелементів. Навіть не слід перелічувати, скільки усього корисного містить цей чудовий дивовижний фрукт, символ помаранчевий літа.
Все.
Да.